Друзі, ви тільки погляньте, яка красуня з'являється у нас у продажу в місті Харків. Audi R S п'ять, дві тисячі двадцять третій рік випуску, з пробігом двадцять три тисячі кілометрів. Повністю ціла, без пошкоджень, повністю в плівці, жовтий колір, дуже яскравий автомобіль. двадцять три тисячі кілометрів пробігу, прак-, майже без пробігу автомобіль, майже новий, на двадцятих дисках, на гарній літній гумі, трьохлітровий бензиновий двигун, кватро-система повного приводу від Audi. І, звісно ж, коробка автомат. Шикарний стан у автомобіля, передні, задні парктроніки, камери триста шістдесят, безключовий доступ, панорамний люк. Все, що забажаєш, друзі, є. Безрамкові вікна, дуже класно виглядає. Шкіряний салончик, салон в ідеалі, чорна стеля, клімат заднього ряду, підігрів заднього ряду сидінь, безключовий доступ, сліпі зони утримання в смузі, датчик зіткнення, все, друзі, є. Пам'ять водійського сидіння, повний електропакет у нас, проекція на лобове скло, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз, е, підігрів керма, е, є підкермові пелюстки, електронна приборна панель, великий монітор, камери триста шістдесят, клімат, підігрів, все, друзі, є, спорт режим. Дуже класне авто в шикарній комплектації. Актуальна ціна на сайті Autopark.ua. Дане авто вже в продажу. Компанія Автопарк, місто Харків. Більш детальна інформація та більше авто на нашому сайті Autopark.ua.